Вітаю вас як на YouTube каналі, так і у групі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні суботньо-недільні відповіді на питання, тобто відповіді на останні дописи в групі. Добрий день, завтра йду протермінування, треба кредит. Завдяки групі зрозуміла, що затягую себе все глибше. Читала багато, але чи треба їм щось писати, відписувати, чи включити сніжинку і чекати на пропозиції. І ще е, кредит сім, Фінбар. Уже, про, уже пропонують тіло, але за один день, поки не назбирала. Чи будуть ще пропозиції, чи подають до суду, як погрожують? Напевно, чи подають до суду, як погрожують. Термінування, протермінування два тижні, дякую. Збирайте кошти, назбираєте на тіло кредиту, напишете, зателефонуєте. Відписувати, ну для чого їм відписувати? Поки збираєте. На рахунок, чи будуть пропозиції, ну, швидше всього будуть. Чи подають до суду, відкриваєте єдиний реєстр судових рішень і ну, шукаєте. Просто ем еф о більше ста п'ятдесяти штук, напевно. Плюс колектори, плюс банки, ну, кожного ну, не, не, неможливо пам'ятати. Відкриваєте реєстр судових рішень, шукаєте, подають, не подають. Ну, це мій допис. Є, ну, багато людей відправляють матеріали судових справ е, на офіс, тобто адвокату. Е, в день приходить там приблизно, ну, по-різному, може одна справа прийти, може не одної прийти, може десять прийти, може і двадцять прийти. Тобто вас багато і, ну, будь ласка, дійсно турбуйтеся, коли ви відправили нам матеріали справи, через там день, два, три вам зателефонує адвокат і пояснить, роз'яснить всі перспективи. Є перспективи, нема перспектив. Тобто турбуйтеся, ну, про те, щоб відповідати на дзвінки адвоката. Вас багато і якби по колу, всі по черзі, все по колу йде, і, ну, не відповіли на дзвінок, адвокат просто про вас забула і, ну, потім будете жалітися. <clears throat> Доброго дня, можна спитати поради. По технофінансу підключена реструктуризація. Розбили борг на шість платежів по три сімсот, по акції зробили списання. В особовому кабінеті все правильно відображено було, як ми і домовлялися зі спеціалістом. Перша оплата була в тому місяці, в цьому місяці настає другий платіж. Дата сьогодні, друге друге. Заходжу в особистий кабінет, а там сума платежу інша, майже сім тисяч. А інші, а інші три сімсот, які домовлялися.
Е, як це так може бути? В кого таке було? До чат-боту ніхто не підключається з операторів, позвонила їм на гарячу лінію, не можу. А, позвонити їм, е, позвонити їм на гарячу лінію не можу, бо за кордоном. Дата ж сьогодні, чи це такий глюк? Але якщо я заплачу три тисячі сімсот, куди вони підуть? Чи краще не платити і почекати завтра? Усім дякую. Дивіться, реструктуризація – це, ну, окремий договір, окремий кредит, окремі нові дати, нові суми. І, ну, як в загальному, це просто яка сума у вас була, вона, ну, скажімо так, збільшується в розмірі і розтягується в часі. Реструктуризація – це дуже погано і, ну, дарма ви це зробили. А на рахунок, що, як, де, які суми, ну, якщо ви робили реструктуризацію, ви підписували з ними договір. Відкривайте свій договір і читайте. А якщо ви просто на слово їм повірили, ну, то ви дурницю зробили. Де гарантії, що, ну, що їхні слова правдиві? Підскажіть, будь ласка, Є Е П Б подали в суд на третє нуль третє. Матеріали справи не приходять, хоч по іншим М Ф О прийшли на пошту і я їх переадресувала. Якщо суд по місцю реєстрації і далеко добиратися, можливо якось по-іншому отримати ці матеріали справи. <clears throat> Дивіться, матеріали справи можете отримати ви особисто, ну, тобто вони, вони вам дійсно повинні прийти рекомендованим листом, Укрпоштою, ви їх можете отримати і якби проблем немає. Якщо, ну, так буває, вони не надходять, тоді ви йдете в канцелярію суду, особисто отримуєте їх, ну, ознайомлюєтеся з матеріалами справи, можете попросити, і вам роздрукують, якщо в канцелярії, скажімо так, ну, <clears throat> адекватні люди. Або ж замість вас може отримати матеріали справи, точніше ознайомитися будь-який адвокат, ну, бо в нього є відповідне право, свідоцтво, він ознайомлюється. Якщо це все вам не підходить, то ви ще можете спробувати отримати матеріали справи через електронний суд. Тоже не факт, не завжди, але, ну, можете спробувати. Так. По рішенню суду через тиждень заблокують картки. Чи це торкнеться карток для виплат для біженців Німеччини? Ну, це чи питання, чи ствердження, я таке не розумію. По рішенню суду через тиждень заблокують картки. Це питання чи ствердження? Чи, чи це торкнеться карток для виплат для біженців Німеччини? <clears throat> Добрий вечір. Така біда, наклали арешт на рахунки. Висить заборгованість за штраф. Чи можливо зняти арешт з однієї картки? Можливо. Є у нас е- Отак зробимо. Заходите на наш YouTube канал, тиснете популярні, останнє відео. Ну, реклама, без неї нікуди. Тут зараз я на початок. Є зразок заяви про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Пишете по цьому зразку заяву і вам розблокують, розблокують рахунок. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, скільки коштує знести виконавче провадження? Дивлячись, яке, якщо виконавче провадження на підставі рішення суду, то дев'яносто дев'ять відсотків, що ніхто його не, не розблокує. Якщо е, на підставі напису нотаріуса, е, то можна це все скасувати. Ну, так як у вас відкриті дані, я можу подивитися, ну, тобто ви не анонімний дописувач, я можу подивитися, хто що, хто ви і що ви. Ви з двадцять першого року, у вас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що виконавчий напис нотаріуса. Його потрібно було скасувати ще три роки тому, а якщо ви в групі, ну, чотири роки питаєте, скажіть, будь ласка, скільки коштує, ну, зверніться до місцевого адвоката. Не, питання, а, ну, це вже я лютую, не тільки ж Маша вміє лютувати, я вмію. Не, так. Друзі, ситуація наступна. Борг, борг в Аванс Кредит сплатили за гарантійним листом тіло ще десять місяців тому та отримали довідку. Стали приходити смс, що є переплата тисяча сімсот одинадцять гривень. Не розумію, звідки таке може бути, не спішу з ними зв'язуватися, чи часом не шахрайством, може в когось теж таке було. Що, щось треба? Ну, якщо ви сплатили, зв'яжіться, де ну, знаєте, що до чого це. Якщо у вас, ну, проблем немає, то ну, чо, чо, чого ви переживаєте? Добрий вечір. Потрібна допомога юриста розблокувати рахунок, коли є виконавче провадження. А ну, раді спортивного інтересу, скажімо так. Людина теж з двадцять першого року в групі. Що ви в групі робите по, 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 по чотири роки? І то двадцять перше це нова група. Це з старої ще прийшли. По чотири, по п'ять років. Що, ну, що ви робите? Зверніться до місцевого адвоката. Дуже дякую групі за допомогу. Закрив Мілан за тіло дві тисячі плюс шістсот сімдесят гривень процент. Дуже дякую. Ну, будь ласка. Ми дуже раді, якщо люди користуються тим, що ми даємо.
Е, Доброго дня, спільнота. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом про цю колекторську контору. Дякую. Е, Є он вікенце. Е, Я думаю, мене видно все. Да. Є он вікенце, пошуку, пишете L L C. Отримаєте всю інформацію. Користуйтесь пошуком. Здравствуйте, брал э, Fast Credit четырнадцать тысяч до э, четырнадцатого другого. Селфи тридцать пять до девятнадцатого другого. М, Рассчитаться не получается. Какие могут быть последствия и как действовать дальше? На банковские и кредитную историю не повлияет. Два знаки питання. Ну, вплине. В У Б К І занесуть вас, де і вплине. Ем, м, а чо, ну, це круто, коли спорчена, коли спорчена чи зіпсована банківська, як ви кажете, історія, ну, то це круто, більше не будете брати кредити. А на рахунок, що буде, читайте групу. Ну, будуть, буде моральний терор, можливо, суд і виконавчі провадження. Так, це, це ми виграли суд Кредит Капітал. Кредит Капітал хотів шістдесят тисяч. <clears throat> Рішення суду дев'ятнадцять тисяч і додаткове рішення ми ще стягнули на користь е, учасника нашої спільноти більше шести тисяч гривень з Кредит Капітал. Тобто людина, ну, я, ну, я не можу пам'ятати кожну справу, у нас їх дуже багато. Е, грубо кажучи, е, рішення суду було, щ- е, позовні вимоги кре- Кредит Капітал були шістдесят тисяч, рішення суду дев'ятнадцять тисяч, м, е, плюс стягнути із е, Кредит Капітал на користь е, учасника нашої групи більше шести тисяч. Людина хай там сім тисяч заплатила м, нам, і <laughs> із тих семи тисяч, ну, шість їй повернулося. Грубо кажучи, людині обійшлися послуги адвоката тисяча гривень. І ось таке рішення вдалося, ну, добитися. Е, Доброго дня, М Ф О з дві тисячі двадцятого року. Два кажуть, що тіло Мілуан було п'ятсот, тепер двісті сорок тисяч, а в Кредит Плюс тіло вісімсот стало тисяча сімсот. Продали Кредит Капітал. Чи можна з ними домовитись за тіло? За ці роки ніхто не дзвонив, я про ці М Ф О і забула, бо брав мій бувший чоловік на мене з мого телефону. І я не питала в нього, чи оплатив, підскажіть, як з ними домовитись, чи було в когось таке. Сума величезна, що вони диктують, чи можливо такий великий кредит за тіло. Ну, мо- можна і мільйон намотати, ну чого ж, ну, а ну, в, в правовому, прав- в правовому полі це не, зо, ну, не зовсім правильно. З п'яти тисяч двісті п'ятдесят тисяч і двісті сорок це занадто багато. Зв'яжіться з ними, ну, домовтеся. Домовтеся на оплату тіла і все. Якщо вони будуть, скажімо так, качати свої права, шліть їх в суд. В суді і, і, і зможете зменшити до тіла кредиту.
<clears throat> Далі. Вітаю. Якщо має прострочення по кредиті в Монобанку, не вніс мінімальний платіж, чи може Монобанк в перший же день телефонувати третім особам? Хоча сьогодні внесу мінімальний платіж. Завчасно дякую. Я, ну, я суті питання я не розумію. Ну, може дзвонить, може не дзвонить, як відповісти. Доброго вечора. Підскажіть, може хто е, знає, як можна зв'язатися з ем еф о Global Credit та Кешбері? Додзвонитись не можу, та електронна адреса мовчить. Ну, шукайте юридичну адресу, пишіть офіційні звернення на юридичну адресу. Зразки звернення, як правильно то робити, є на нашому сайті. Воно є у нас. Зразки різні. От на, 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 на основі, на підставі цих зразків ви можете писати. Тобто там шапка, і як це все робиться, і, і тому подібне. Так, ю пе де. Брал в Тенго семьсот гривен. Как я писал, предлагали три тысячи заплатить. Я сказал нет, спустя несколько месяцев захотели семьсот. То есть тело, но не имел возможности тогда. Спустя пять-шесть месяцев сказали, мол, будут подавать в суд, у меня имущества нет, на картах пусто, максимум, что они смогут выудить, это тысяча четыреста получается. Ви б сплатили тих сімсот гривень, де, ну, це ж не, не, ну, я розумію, що різні ситуації, ситуації бувають, скрутно і, і тому подібне, але сімсот гривень це не ті кошти, щоб робити собі проблеми. Що краще, ну, людина написала допис із переліком ем еф о, які є, і дійсно в групі підкажуть, що краще. Тоже те саме. Доброго вечора. Може бути таке. Доброго вечора. Може, можете. Доброго вечора. Можете, будь ласка, дати пораду. Брала в ем еф о Фінсфера вісім тисяч, пройшло дев'ять місяців, і ось з нового року подали до суду. І хочу, щоб оплатила сорок три тисячі. Це взагалі ненормально, та не хочеться таку суму сплачувати. Що можна з цим зробити? Ну, отримайте матеріали справи і, і напишете нам у месенджер. Відправите матеріали справи, проаналізуємо і надамо правову оцінку. Якщо є перспективи, будемо судитися. Нема, не будемо судитися. Ну, або зверніться до будь-якого адвоката. Ну, наче все. Суботньо-недільний отакий получився ефір. Добре, всім дякую за перегляд.